І всім привіт! А в цьому відео я продовжу апати легендарного brawlera Кіт на двадцятий ранг. Заспавнило прямо біля банки. Зафармив банку і чуть не помер. Плюс іще одна баночка. І на міду ще чотири баночки зафармлю. На міду нікого немає. Ага, уже є багато. Але я просто роблю отак от. <gasps> Я не втік. М-м. Коротше, я думав просто е, за допомогою свого сплеш урона одразу двох вбити, але не вийшло. Завжди фармлю банки. Я зробив помилку. Але ні, я зафармив три банки і я вижив прекрасно. Це не була помилка. Але у нього були всі шанси мене добити, якби він попадав по мені. Я не знаю, на що він розраховує, я використовую свою ульту і виношу його. А, він так зробив. А, у мене також були шанси його вбити, але... Але не вийшло. Щось у мене взагалі не виходить перемагати. Мабуть, треба е, не так агресивно грати, а більш обережно. Так, нехай вони там файтяться. Не вбий мене. Фух, є. Плюс дві банки, тікаю, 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 не туди втік. Класно, блін, ну як завжди. От вони грають обережно, не просто сидять в кустах і чекають, поки хтось буде йти лоу хпшний, щоб вбити його. По факту на кіту треба грати так само. Так, тут Френк, одразу я ухожу звідси, бо Френка урон великий, сплеш є. Дивно, що на міду завжди нікого немає. Я можу, я можу просто зафармити собі баночки халявні. У мене вже три баночки. Все, я залутав усі банки на міду і навіть ніхто не заважав. Там Едгар, я думаю, я використаю ульт, мені треба винести його, поки він low хп... Ой, low хпшний, поки в нього немає банок багато. Так, ну це буде наче перший топ один, бо в мене вже вісім банок. Оп. Все, і мінус. Е, хто це, Ріка? Чи... Я не пам'ятаю, як його звати. Так, нехай вони файтяться. Оу-оу-оу! Так, це мінус Шелі. Це мінус Шелі, є. У мене одинадцять банок. Так, це ульта. На неї я свою ульту витрачати не буду, треба тікати. Так, в мене одинадцять банок, але дуже мало ХП, у мене є всі шанси зараз програти навіть. Мені треба нафармити зараз ульту свою, бо інакше я не підберуся.
Ай-яй-яй, помилка. Дуже вел... Дуже велика помилка, я не знав, як. Я не знав, що робити. Я не знав, що атакувати, чи хилятися, відходити посекундно. Але друге місце це також непогано. Зафармив дві банки і використав неправильно свою ульту. Так, ульти у мене зараз немає, тому краще відступити. А я неправильно відступив. Блін. Треба якось знову відходити. Бо в мене low H P. Зараз всі шанси померти. Чотирибаночний Едгар, ну, ага, тільки зараз замітив, що в мене всього дві банки. Але тут я вже не буду шукати, де їх зафармити, тут я краще обережніше відіграю, просто почекаю, поки хтось буде low хпшний. Зрозуміло. А він мене не вбив? Ну ок. А я й сам місклікнув, я замість того, щоб використати ульт, випадково не ульт використав. Так, зараз я почекаю, поки будуть файтитись два Едгара. Використаю свої ульт. А, вони затімились. Все, вони почали файтитись. І, схоже, це перше місце. Ні, м якби він не використав свою ульту, то це було перше місце. У мене просто була перезарядка, тому я не міг його вбити. Не вийшло зафармити банку. І, мабуть, взагалі не вийде нічого зафармити. Так, мінус Дінамайк. Я знов місклікнув, класно. Давай, доб'ю його. Є, добив. Так, мінус Ель Прімо. Всього лиш дві банки, я поки підфармлю. Йомає, я місклікнув. Дуже погано, що я місклікнув. Так, у Кольта чотири банки. Ну все, я програв. А ні, він також місклікнув. Зафармлю ще баночку.
What a catastrophe.